Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми маємо інформацію стосовно допомоги 500+, яку виплачують в Польщі на кожну дитину до 18 років. Плани на цю допомогу на наступний, на 2023 рік. Я думаю, це буде цікаво всім, хто збирається залишатися в Польщі якийсь довший період часу. Тож дивіться це відео до кінця, також ставте лайки йому і підписуйтесь на канал. Отже, переходимо до нашої з вами теми. По-перше, що хочу сказати, що на фоні 15% інфляції, яка зараз існує в Польщі, оця сума, яка виплачується 500 злотих на дітей, вона реально втрачає свою купівельну спроможність. І зараз на 500 злотих можна купити в рази менше, ніж можна було це зробити тоді, коли цю допомогу тільки було запроваджено. Отже, дорожнеча в Польщі все більше нівелює щомісячні виплати на дітей 500+. Враховуючи серпневу інфляцію, реальна вартість таких виплат становить вже тільки 352 злотих. Тобто рівно рік назад на ці самі кошти можна було купити більше на 150 злотих, ніж зараз. Згідно з інформацією зі сторінки Fakt.pl, з'явились плани уряду щодо подальшої долі цієї суми щомісячної допомоги на дітей. Про можливість її підвищення говорили неоднократно. Ми також говорили з вами не раз в відео на каналі про те, що є плани підвищити цю допомогу до 600 злотих, до 700, до 800 злотих. А зараз також поговоримо всього лиш про індексацію цієї суми для того, щоб на сьогоднішній день можна було купити рівно стільки ж, скільки ми купували на ці кошти рівно рік тому. Але є дуже і дуже погані новини, тому як, скоріш за все, цього робитись не буде, і це в першу чергу буде пов'язано з тим, що в Польщі зараз є трохи обмежені бюджети. В проєкті бюджету на 2023 рік уряд інформує, що програма 500+ буде збережена, тобто саму програму не відмінять, але і підвищувати суму виплат також не збираються, і там заплановано в бюджеті сума 40 мільярдів 200 мільйонів злотих на 2023 рік. Це точно така ж сама сума, яка й була на 2022 рік, тобто не зважаючи на те, що ціни ростуть і інфляція росте. І це означає тільки одне, що незважаючи на високу інфляцію, уряд не прогнозує індексації виплат, ну як мінімум в 2023 році, що власне нас і цікавить. Збільшення допомоги з 500 до 600 злотих на місяць призвело б до збільшення видатків тільки на цю єдину програму на суму від 8 до 10 мільярдів злотих. Ще більше коштів треба було б, якби підвищення становило, підняли цю суму до 670 злотих, і це 670 злотих – це та сума, яка б вважалася індексацією, тобто проіндексована сума, на яку можна на 670 злотих в 2023 році можна буде купити стільки ж, скільки можна було купити на початку 2021 року на 500 злотих. От, але, на жаль, цього не буде, і, як я вже сказав, це, скоріш за все, пов'язано з дефіцитом коштів в бюджеті Польщі на цю програму. Також хочу нагадати, що громадяни України, які прибули до Польщі, втікаючи від війни після 24 лютого, можуть подавати заявки на отримання цієї допомоги на кожну дитину, яка також приїхала після початку війни, ну, якби на цю програму 500+. Це можна зробити або відвідавши будь-який найближчий офіс ЗУСу в себе в місті, або ж це зробити за допомогою профіля Зауфаного через сторінку Емпатія або через офіційну сторінку ЗУСу. Для цього потрібно мати, ну, профіль Зауфаний, песель і, звісно ж, банківський рахунок, на який вам будуть приходити кошти. Отже, друзі, маємо сьогодні такі новини стосовно програми 500+. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що потрібно було б обов'язково проіндексувати цю суму і підняти ці виплати до вищої суми, чи нехай залишається так, як є. Свою думку пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!